Слава Україні, шановні пані та панове, вітаємо вас на поєдинку однієї четвертої фіналу Кубка Івано-Франківської області з футболу, в якому зустрічаються «Гарда» Калуш та «Blago-Юність» Верхня. Капітан Калуської «Гарди» Богдан Кузів, номер тридцятий, президент футбольного клубу «Гарда» Калуш Башта Ігор, головний тренер Василь Качур. Стартовий свисток нашого поєдинку пролунав. Не вдалося. І відповідає своєю атакою калушани. Зараз на вістрі Денега. Денега вичікує, віддає навісну передачу. Може бути гостро удар. І м'яч іде повз ворот Андрія Марчука. Перший по-справжньому хороший момент. Ось уже на стартових хвилинах поєдинку. І замикав передачу Богдана Денеги Михайло Остапчук. Подача від Гудака. М'яч прошиває зараз всіх гравців, які знаходилися у штрафному майданчику. Одразу два виконавці. Побачимо зараз, як розіграють цей епізод. Гравці «Гарди», удар по воротах від Романа Гудака, але удар не точний. Гусак підсікає м'яч на Майовецькому. Майовецький продовжує на Сущака, але тут, знову ж таки, все під контролем центральних захисників калуської команди. Гудак. Тепер уже відповідь калушан. Святослав Мельник. Дуже здорово зараз. М'яч віддає на Денегу. Денега. Проти нього Федорів. Удар від Богдана Денеги. І м'яч іде повз ворот Андрія Марчука. Ну що ж, перші нагоди, вони ось так. Багдай. Поки що без удару, поки що без завершальної дії. Богдану навісна передача. Удар від Руслана Майовецького, і м'яч забирає до рук Богдан Кузів. Ось уже хороша нагода і... Ось перевірка Богдана Кузєва. Ой-ой-ой, зараз яка помилка, друзі. Яка помилка могла б вийти. Богдан Кузів, зрештою, м'ячем «Blago-Юність». Це ці атаки. Нагадаємо вам склад Верхнянського івано-франківського колективу. Удар по воротах від Романа Багдая. М'яч забирає до рук Богдан Кузів.
Хороший епізод виникає на старті другого тайму у підопічних Володимира Федорєва. Роман Мотус. В атаці Гарда. Дяків. Дяків на ударній позиції зміщується далі, віддає на Остапчука. Остапчук в карній зоні залишає на Філіповича. Філіпович пробиває, і Андрій Марчук переводить м'яч на кутовий. Емельянов подача. Відбувається Гарда зусиллями Гудака. Удар від Олега Мізерника за меж штрафного майданчика. І м'яч іде повз ворота Богдана Кузєва. Руслана Майовецького вже під завершення першого тайму у «Blago-Юності». Зараз в атаці Гарда. Святослав Мельник. Мельник віддає на Ореста Мельника удар, який неприємний рикошет, і м'яч іде на кутовий. Рикошет, завдяки якому не реагував би Андрій Марчук, якщо б м'яч. Гудак, проти нього Мізерник. Мізерник м'яч забирає у Романа Гудака. В атаці «Blago-Юність». Проведення зараз хороше на Майовецьку. Є підключення Зубара. Передача на Зу... На Сущака, перепрошую, Сущак, вихід віч-навіч. Удар по воротах. Кузів тягне. Тягне цей епізод Богдан Кузів. Атака «Blago-Юності» продовжується. Ще раз Мізерник. Мізерник падає, порушення правил немає. Не фіксує порушення правил Тарас Дем'янчук. Ну що ж, нагода матчу, друзі. Нагода матчу. Роман Дяків перебував в офсайді зараз в цьому епізоді. Ну, ви можете просто передивитися, переглянути ще раз той епізод, який виник. Роман Гудак. Кутовий. Знову ближня стійка. На цей раз Андрій Марчук на виході кулаками. Ще раз Гудак. Ще одна місна передача. Удар головою. Щоправда, не точно пробиває Остап Ілюк. М'ячем «Blago-Юність». Сущак. Сущак. Залишається з м'ячем, віддає передачу на Богданова. Богданов. Богданов побачив Майовецького, офсайду немає. Майовецький, подача м'яка, класне закидання. Удар Зубара! І м'яч іде над воротами Богдана Кузєва. Який же момент. Не діставав цей м'яч Богдан Кузів. Дуже здорово, дуже передбачливо на дальній стійці залишився Святослав Зубар, який вже переправляв м'яч. Ворота, щоправда, поки що не точно. Гудак виконує черговий кутовий, знову ж таки ближня стійка. На виході Андрій Марчук, але тут підхоплює м'яч Святослав Мельник. Пробити йому не вдалося, ось тільки зараз іде удар. Удар від Степана Гудака, але удар не точний. І у випадку, якщо і в цей час переможця не буде, нас очікує футбольна лотерея. Серія післяматчевих пенальті. Зараз удар від Романа Гудака по воротах Андрія Марчука, друзі. Нагадувати Подача. Орест Мельник. Зараз на Кулинина падає Андрій Кулинин. Тарас Дем'янчук зараз випише попередження. Випише попередження гравцю Калушан Андрію Кулинину за художнє падіння, так би мовити, у штрафному майданчику «Blago-Юності». Лаврук виконує закидання на Зубара. Зубар з м'ячем. Ємельянов, атака «Blago-Юності». Прострільна передача, удар! І рятує поперечка зараз Гарду. Ну ось так, абсолютно неочікувано. Стріляє Владислав Ємельянов. Тепер уже поперечина вписується за Калушан. Гудак. Навісна передача. Мирослав Гусак. Першим на м'ячі. Тепер уже Зубар. В обороні Орест Мельник виконує навісну передачу. Удар по воротах! І м'яч забирає Андрій Марчук. Щоправда, у положенні поза грою перебував Роман Дяків, який завдавав удару. Богданов, навісна передача. Пробити не вдається, але Багдай! Федорів залишає Зубару удар по воротах. І м'яч іде вище воріт Андрія Марчука. Богдана Кузєва, перепрошую. Чотири перемоги, три нічиї і п'ять поразок у Калушан. М'ячем «Blago-Юність» Зубар. Зубар навіз. Удар по воротах від Зубара. М'яч іде знову повз ворота. Ще одна заміна у Калушан. Намагається атакувати. Футболісти в салатовій формі. Гарда м'яч перехоплює. Пецьків м'яко на Дяківа. Дяків може бути гостро. Удар по воротах. Андрій Марчук м'яч забирає до рук. Поодинокий епізод насправді для, Кало... для калуської команди. І Тарас Деменчук, друзі, дає фінальний свисток. У нас завершився додатковий час поєдинку однієї четвертої фіналу Кубка Івано-Франківської області з футболу. Гарда, Калуш та «Blago-Юність» Верхня. Нулі на табло, друзі. І нас очікують післяматчева серія пенальті. Розбігається Владислав Філіпович, пробиває і переграє Андрія Марчука. Е- не скажу, що удар з серії ударів, які не беруться. Прямо. Розбігається Олег Мізерник. Переграє Богдана Кузєва Олег Мізерник. один один.
Розбігається Андрій Кулинин, пробиває і розводить Андрія Марчука і м'яч по різних кутах. два один на користь Гарди. Сущак проти Кузєва. Розбігається Назарій Сущак, пробиває і переграє Богдана Кузєва. два два. Вгадує кут тридцятий номер Гарди, але розбігається Юрій Коско. Пробиває, Андрій Марчук рятує. Андрій Марчук рятує. Свою першу дуель виграє. дванадцятий номер у воротах «Благо-Юності». І рахунок, друзі, у нас не змінився. два два. Лаврук проти Кузєва. Удар. Впевнено, впевнено Святослав Лаврук. Рахунок два три. Роман Дяків біля м'яча. Його дуель проти Андрія Марчука. Розбігається Роман Дяків. Пробиває і переграє Андрія Марчука. Рахунок три три. Удар Богданова. І м'яч в сітці. Микола Богданов. Дуже впевнено. Знову ж таки, дуже впевнено. Якщо не забиває Тарас Пецьків, «Blago-Юність» в півфіналі. Розбігається Тарас Пецьків. Удар переграє Андрія Марчука Тарас Пецьків. Ми ще побачимо цю серію пенальті. чотири чотири. Мирослав Гусак. Розбігається Мирослав Гусак. Пробиває, переграє, переграє Богдана Кузєва Мирослав Гусак і виводить свою команду в півфінал Кубка Івано-Франківської області з футболу. Калушани поступаються «Благо-Юності» в серії після матчів пенальті. Друзі, вітаю! Від себе вітаю вболівальників «Благо-Юності» з виходом у півфінал Кубка Івано-Франківської області з футболу, який відбудеться вже в наступному році. Великий футбол Івано-Франківської області йде на зимову перерву.